Атака чотирнадцятого січня, атака з боку Російської Федерації завдала великої шкоди, чергової шкоди роботі енергосистеми нашої держави. І це призвело до того, що на сьогодні, в тому числі в Одеському регіоні, склався дефіцит електроенергії, він став ще більшим. Тому, як відомо, Укренерго надає операторам системи розподілу, підкреслюю, знижені ліміти електроспоживання, щоб зберегти найголовніше – це роботу енергосистеми. І ще раз скажу, що Одещина в цьому плані не є виключенням, тому у нас в нашій області, а також у місті, діють екстрені вимкнення. Така ситуація може тривати як мінімум ще кілька днів до повної ліквідації наслідків ракетних ударів ворога. Дуже хвилює завжди всіх питання стану критичної інфраструктури. Хочу підкреслити, що нам вдалося і вдається утримувати критичну інфраструктуру в повному забезпеченні щодо електропостачання, водопостачання, водовідведення та опалення. Жодним чином ворогу не вдалося порушити роботу критичної інфраструктури під час ракетних ударів. Наприклад, наші заклади охорони здоров'я, які надають стаціонарну та екстрену медичну допомогу, вони усі забезпечені джерелами автономного живлення. У разі вимкнення електроенергії в медичних закладах генератори буквально за кілька секунд починають працювати і спрацьовують автоматично. Створений відповідний запас пального для їх постійної роботи. В області продовжується, і ця робота є щоденно, співпраця з нашими союзниками і партнерами, щоб отримати достатню кількість генераторів для міста і для кожної, підкреслюю, територіальної громади нашої області. Наше завдання, і воно є в стадії реалізації, підготувати таку кількість пунктів незламності, які дозволять одразу усім мешканцям Одеської області у разі необхідності скористатися цими пунктами незламності під час можливого повного блекауту.